Хочу бути літописцем українського простору в добі, яку сам бачу, чую, переживаю. Улас Самчук. Улас Самчук – людина могутнього літературного таланту, подвижник на ниві слова і духу. Його постать у вітчизняному письменстві унікальна. З-поміж літературних жанрів він надавав перевагу романам, повістям, мемуарам. Його перу належать два монументальні твори епопейного характеру – романи трилогії «Волинь» та «Ост», які змальовують широку панораму соціальних зрушень в українському суспільстві протягом тривалого часу. Письменник прожив довге і напружене життя – вісімдесят два роки. Жив і боровся він у час крутий, вузлуватий, чужий. Називав його Улас Самчук чортовим часом. Він представляє покоління, яке вціліло у вирі двох воєн, яке наполегливо шукало відповіді на питання про причини національних невдач і драм, про шляхи становлення національної самосвідомості. Як часто трапляється, що тільки після смерті письменник постає перед наступними поколіннями критиків і читачів на весь зріст своєї творчої індивідуальності, на всю широчінь розмаху своєї обдарованості і неповторності. Так сталося і з Уласом Самчуком. Повернення його на рідні пороги – об'єктивна закономірність. Від сорокових років це славетне літературне ім'я не тільки було викреслено з людської пам'яті, але й тавроване зрадником, націоналістом, запроданцем. Твори митця, здавалося б, репресовані без надій на перегляд присуду. І тільки народження української держави, тієї країни, яка за життя була заповітною мрією Самчука, зробило можливим і бажаним повернення чесного імені та високоталановитої творчості письменника на рідну землю. Улас Олексійович Самчук народився двадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятого року в селі Дермань теперішньої Рівненської області, в селянській родині. Згодом сім'я переїхала на Тернопільщину. Діти допомагали батькам по чималому хазяйству, з ранніх літ звикали до селянської праці. Улас Самчук пишався своїм давнім хліборобським родом, знав поіменно своїх дідів, прадідів і прапрадідів, шанував традиції і заповіти предків. Не дивлячись на те, що батько мав лише три групи народної школи, а мати знала лише три літери, вони намагалися дати дітям кращу освіту.
Навчався Улас спочатку в народній школі, потім у вищій початковій школі, а в тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять сьомому роках з перервами в українській мішаній приватній гімназії імені Івана Сташенка в Крем'янці, що на Тернопільщині. Цього закладу Улас так і не закінчив, бо був з гімназії мобілізований на службу до польської армії. Як зазначав пізніше письменник, то були винятково нерівні часи, повні змін, перешкод, труднощів. Ми не могли систематично вчитися, нормально розвиватися, надіятися на нормальну працю. Так, влітку тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він спробував перейти польсько-радянський кордон, мріючи про навчання в Києві. Прагнучи особистої самореалізації, сповнений бажання стати письменником. Однак був затриманий і на півроку ув'язнений до польської в'язниці. Першим опублікованим твором Уласа Самчука стало оповідання «На старих стежках», вміщене у варшавському часописі «Наша бесіда» за тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Але свою літературну діяльність як прозаїк і поет він почав значно раніше, ще на початку двадцятих років, навчаючись у Крем'янецькій гімназії. Самчук був головою учнівського гуртка «Юнацтво» та редактором одноіменного рукописного журналу. Саме в «Юнацтві» за шістнадцяте лютого тисяча дев'ятсот двадцять другого року Самчук помістив вірш «Не любити не можу свою я країну». Тоді ж Улас Самчук взяв собі перші літературні псевдо – Данильчук і Перебендя. Надалі у своїй публіцистиці тисяча дев'ятсот тридцятих — сорокових років він користувався псевдонімами Влодко Іван, Волинянка Ольга, Кай, Грак. Ставши вояком польської армії, Самчук відбував службу в місті Тарнові, що поблизу Кракова. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році він дезертирував з війська і, перейшовши німецький кордон, відбув тритижневе ув'язнення і невдовзі вступив до Бреславського Вроцлавського університету. У Німеччині я вперше пізнав, як виглядають культурні люди, казав Улас Самчук. Бойтен і Бреслав стали для нього своєрідним плацдармом у велику літературу. Там він написав свої перші новели, там виникли задуми більших романів, зокрема «Волині». Першу опубліковану новелу «Образа» автор присвятив Германові Блюме, у сім'ї якого мешкав і з яким студіював в університеті. Втім, письменник не полишав своєї мрії потрапити в радянську Україну, вчитися в Києві.
Тільки там, вважав Самчук, він зможе реалізуватись як митець, тільки в Києві писатиме задуману величну епопею «Дід Дніпро». З надією на це Улас Самчук звертався в радянське посольство в Берліні за дозволом на переїзд до ес ер ес ер, але отримав негативну відповідь. З часом він побачить у цій невдачі втручання руки Божої, оскільки всі мої товариші, які мали більше щастя прорватися туди, як правило, загинули. У міжвоєнній Німеччині важко було знайти цілісне українське середовище. Зате воно існувало в Празі. І шлях молодого прозаїка направився туди. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять першому роках Самчук продовжив навчання в Українському вільному університеті в Празі, входив до складу студентської академічної громади. Там він знайомиться з багатьма емігрантами, серед яких знаходить чимало однодумців. До безпосереднього оточення, яке творило його Прагу, Улас Самчук зараховує Олександра Олеся, Спиридона Черкасенка, Олега Ольжича, Дмитра Дорошенка, Олену Телігу. Саме Прага сформувала його літературне обличчя і дала йому літературну славу. Самчук плідно співпрацював з численними виданнями – літературно-науковим вісником, дзвонами, самостійною думкою, сурмою. На їх сторінках публікувались Самчукова коротка проза, п'єса «Слухайте, слухайте, говорить Москва», романи «Кулак», «Волинь». З'явилися й перші книжкові ластівки. Це насамперед окремі частини трилогії «Волинь», романи «Гори говорять», «Марія», збірка оповідань «Віднайдений рай». Прага привела Самчука у велику літературу. Прага привела його і у велику політику. Політичне народження Самчука було опосередковане співпрацею з національними виданнями, зокрема нелегальними революційно-пропагандивними журналами «Сурма» і «Український націоналіст», де як співробітник від тисяча дев'ятсот тридцять першого до тридцять п'ятого року Самчук помістив двадцять п'ять політичних фейлетонів. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році за ініціативою Євгена Коновальця була створена культурна референтура проводу українських націоналістів на чолі з Олегом Ольжичем. Центром культурної референтури стала Прага, а однією з головних установ – секція митців, письменників і журналістів, де головував Улас Самчук.
Він у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять дев'ятому роках на Закарпатті, а тоді у тисяча дев'ятсот сороковому — сорок першому роках в Чехії, Німеччині, Польщі об'їздив з виступами десятки, якщо не сотні українських міст, містечок, селищ, сіл і організацій. Влітку тисяча дев'ятсот сорок першого Улас Самчук, як член однієї з похідних груп ОУН Мельника, опинився в Україні. Спочатку коротко у Львові, тоді вже надовго у Рівному. З вересня тисяча дев'ятсот сорок першого до березня тисяча дев'ятсот сорок другого року він редагував газету «Волинь», згодом працював у німецькому пресовому бюро. Самчук щиро вірив у підтримку німців, однак дуже швидко розчарувався і переконався у ворожості гітлерівців щодо ідеї відродження України. У березні тисяча дев'ятсот сорок другого письменника арештували за звинуваченням у тому, що він надав редагованій ним газеті небажаного самостійницького характеру. Через місяць Самчука було випущено завдяки амністії на честь дня народження фюрера. За час журналістської і редакторської праці впродовж тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років опублікував понад сто різноманітних матеріалів, серед яких передовиці, нариси, огляди, рецензії, репортажі, критика. Рівне Самчук залишив у листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього і після піврічного перебування у Городку під Львовом вже вдруге рятувався Німеччиною, тільки цього разу не від польської влади, а від радянської. В січні тисяча дев'ятсот сорок четвертого Улас Самчук уже в Німеччині. Там він розгортає активну літературно-мистецьку діяльність у таборах для переміщених осіб, очолює мистецький український рух, заснований тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Разом з ним працюють Шевельов, Багряний, Барка. У цей період письменник працює над романом «Сонце з заходу», п'єсою «Любов і ненависть». В тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках виходить у світ роман «Юність Василя Шеремети», а наступного тисяча дев'ятсот сорок восьмого перший том трилогії «Ост» «Морозів хутір». Саме «Морозів хутір» у загальній еволюції прозаїка уособлює найвищий злет його таланту, своєрідний апофеоз, особливо зважаючи, скільки титанічних творчих зусиль він йому коштував. дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Самчука прийнято до еміграції до Канади.
Оселившись в Торонто, він мандрує Америкою і Європою, знайомиться, зустрічається з сотнями людей, виголошує десятки рефератів, дописує як політичний оглядач до «Свободи» і як публіцист до інших еміграційних видань, жваво цікавиться подіями в Україні і Радянському Союзі, гостро полемізуючи з радянською пропагандою. Вступає до членства в Організації українських письменників «Слово». Закінчення трилогії «Ост», другий том «Темнота» вийшов тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в Нью-Йорку, а третій «Втеча від себе» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого у Вінніпезі. Закінчив також роман «Чого не гоїть вогонь», але ці твори не принесли Самчукові лаврів серед літературної критики, не набули особливої популярності у читачів. Так, він багато мандрував, але найчастіше на запрошення, тобто не своїм коштом. Мав численні виступи з рефератами, але передусім вони були відчайдушною спробою заробити на прожиття. Бо у нас тут живуть гарно, але не ті, що пишуть книги українською мовою. У цьому контексті його роман «На твердій землі» – це спроба утвердитись на чужому ґрунті, врости в нього бодай книгою, бодай словом. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Уласа Самчука було висунуто на здобуття Нобелівської премії. Але до лауреатства справа так і не дійшла. Поетеса Рибенко у своїй присвяті Уласові Самчуку відзначила: «Віншують нобелістів королі, у троннім залі урочисті речі, та не тобі, у тебе хрест предтечі лауреатів вільної землі». Помер Улас Самчук на канадській землі в госпіталі поблизу Торонто дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. За словами Юрія Шереха, письменник кінчав свої дні занедбаний, упосліджений, забутий. Він сподівався малого – вижити на заробіток пером. Якщо судити людей за їхнім заробітком, письменником він в останні роки життя не був. І навіть пенсіонером ні. Було це на межі жебратства. Поховано Уласа Самчука на цвинтарі церкви Святого Володимира, що знаходиться в українському поселенні Київ на околиці Торонто. Над могилою письменника споруджено пам'ятник у вигляді розкритої книги з написом «Куди тече річка». Улас Самчук входить до свідомості різних поколінь як майстер епопейного жанру. Епопеї добре пишуть представники тих поколінь, що вступають у життя на плечах подій, які можуть бути предметом епопеї.
Земля – найбільше щастя, більше за любов, за життя. Земля – найбільший скарб, більший за золото і коштовні речі. Земля – сон мільйонів поколінь, казкове привабливе єство, містична сила космосу, наснага слабих і дужих. Золото, краса, любов, молодість і вічний учитель мудрості. От що земля. Волинь Уласа Самчука.